Мої вітання в ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
17 лютого з боку армії РФ відбувся черговий обстріл Херсона. Постраждали троє містян, серед них є загиблий. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Відомо, що окупанти поцілили по центральній частині міста приблизно о 12 годині дня. Травм несумісних із життям зазнав чоловік 39 років, який перебував на вулиці. Також до лікарні доставили двох поранених – 49-річну жінку з легкими травмами та 36-річного чоловіка із травмами середньої тяжкості. Також пошкоджено приватні будинки та вибуховою хвилею вибиті вікна у навчальному закладі. За процесуального керівництва Херсонської окружної прокуратури розпочато досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактами порушення законів та звичаїв війни, що поєднано з умисним вбивством.
17 лютого в Європі відзначають День кота. Свято зовсім молоде, його започаткували в Італії і за короткий час воно з успіхом прижилося. Як відомо, Одеса – місто котів. Тут пухнастиків навіть визнали частиною екосистеми міста. Одесити котів не тільки люблять, а й піклуються про них. Винятком не став і Одеський зоопарк. Європейський день кота з'явився у 1992 році. Чому саме 17 лютого відзначається це свято? Тут не обійшлося без символіки. Число 17, яке трактують як одне життя 7 разів. А на це здатні тільки коти, говорять їхні поціновувачі – люди.
Коти – це наділена шармом тварина. Да? Люди її дуже люблять, тому що багато-багато століть тому ми її одомашнили дуже давно. І кіт та собака – це найголовніші одомашнені тварини. Між ними велика різниця є, велика. І насамперед така, я б сказав, ментальна. Да? Собака, вона думає так: хазяїн мене любить, значить він Бог. Кіт думає, хазяїн мене любить, значить я Бог. І так і поводить себе. Да? Ми їм служимо. І вони приймають цю службу так. То у людей коти викликають велику симпатію.
Точної кількості котів у місті ніхто не знає, але це однозначно велика цифра. Тисячі пухнастиків мешкають в різних районах Одеси. Багато їх і в Одеському зоопарку, де вони почувають себе на рівні з іншими тваринами і виконують важливу роль – свою безпосередню функцію – ловлять щурів.
Зокрема, цим відомий і кіт на прізвисько Альфонс. Минулого літа котеня підкинули до звіринцю. З тих пір він призвичаївся жити у вольєрі з вівцями, де йому надзвичайно зручно. Альфонс дуже любить ласку і добрі людські руки.
Хороший, хороший такой. Хороший. Только наоборот, коты не любят так. Да? А я как ребенок. Я не люблю, так скажем, да? Хороший, разбудили, разбудили.
Коти займають, якщо не перше місце серед домашніх улюбленців, то точно провідне. Навіть маючи вдома пухнастиків, одесити піклуються і про тих чотирилапих, які живуть на вулиці.
Я гуляю зі своєю собакою, в мене завжди в сумочці є корм, кошачий і собачий. І коли зустрічаю когось, то, звісно, <laughs> підгодовую. Здається, що котів люблять ті люди, хто хоче віддавати свою любов, а собак люблять ті люди, хто хоче приймати до собі любов. Тому, мені здається, багато любві в людей, тому вони люблять котів.
У мене була кішка, вона прожила 19 років, я її підібрала, коли мені було 11. Сказала тільки покормити. Мама каже, я знаю, як ти кормиш. <laughs> І все, вона прожила з нами 19 років, побачила, як народився мій син.
Хтось дає хліб, який зацвів, а хтось дає кашу, яка теж вже зацвіла. Це не добре. От корм, якщо є корм, от дивіться, у мене зараз отут є косточки, оце підуть котам косточки, це підуть голубям. Ну це свіже. Так що треба до всього, до природи ставитись з любов'ю, і що це ми тут живемо, і це наша, як вам сказати, сьогодення. Це наше сьогодення. Без нього ніяк.
Кожен кіт заслуговує на те, щоб мати свою родину. Якщо у вас ще немає пухнастика, подаруйте йому сім'ю, наприклад, взявши кота з притулку. Про один з таких котячих прихистків ми розповімо у наших наступних випусках. Про що домовилися лідери держав на Мюнхенській конференції з безпеки? Чим може закінчитися для України нестача фінансування? Кого сьогодні беруть у штурмовики? І як оформити українським чоловікам документи за кордоном? Про все це мова піде у підсумковій програмі «Про головне» з Оленою Астрахович.
За військовими подіями навколо Авдіївки, наступальними діями росіян і виведенням українських військ сьогодні спостерігають не тільки в Україні, а й в Європі. В ці дні близько 150 політиків світу зібралися в Мюнхені, в Німеччині, щоб обговорити глобальні загрози, одною з яких є Росія, розповідає політолог Вадим Карасьов.
Америка уйдет. И что делать Европе, когда Америка будет уходить при Трампе? Что она тогда уходить будет более резко из Европы, со скандалом, с давлением на европейские государства.
На думку політолога, перед главами європейських країн зараз стоїть непроста задача переконати власних громадян в необхідності витрат на оновлення ВПК та виробництва зброї. Але Україні угоди про безпеку, підписані з лідерами Німеччини та Франції, навряд чи зараз будуть корисними.
Вот эти соглашения с британцами, с немцами и французами, соглашение о безопасности, это же как раз уже есть признаки вот наступающей новой эпохи, новой военно-политической эпохи. Что в этих соглашениях? Сколько в течение тех или иных лет, там, на 10 лет, например, сколько Украина может получить финансовой и военно-технической помощи в конкретных видах вооружения от Британии, от Франции, от Германии. Все там прописано. Все, но это <laughs> не... Более того, написано о том, что в случае вторжения, повторного вторжения России в Украину, начинаются консультации какие-то, ну, какая-то безопасность.
Але поки політики розмірковують та домовляються, українські солдати продовжують боронити рідну землю від ворога, який з кожним днем діє все активніше. Головна проблема – нестача людей на фронті, говорять бійці бригади «Лють», які пішли на фронт добровольцями.
На війні потрібні люди. Так, їх потрібні. Так, їх не вистачає. Є брак людей по всім напрямкам, особливо штурмовики – це така професія, не всі бажають туди йти. Бо це дуже ризиковано, можливо, більш ризиковано, ніж інші професії у військах.
Не дивлячись на всі загрози для життя, ці хлопці, вчорашні поліцейські, виконують свої бойові завдання заради миру в їх домівках, а ще закликають інших приєднатись до лав їх підрозділу.
Війна – це таке, що вона не потрібна нікому. Ну, але вже ми в такому становищі повинні відстоювати свої права на життя.
Да, ніхто не народжується воїном, це лише вон, Павла мамка родила і каже: штурмовик.
Але військовий шлях для себе обирають далеко не всі. Чимало чоловіків намагаються сьогодні знайти свою долю в інших країнах, зокрема ті, хто мають закордонні паспорти не тільки України, а й інших держав. Але, як пояснюють в міграційній службі, наявність подвійного громадянства не є приводом для перетинання кордону.
Отримавши паспорт громадянина іншої держави, він не перестав бути громадянином України на даний момент. І він зобов'язаний також виконувати законодавство України, у тому числі щодо військового обліку.
Як можна в такому випадку відмовитись від громадянства, а також як українські переселенці можуть отримати громадянство в країнах Європи, дивіться в підсумковій програмі про головне з Олени Астрахович у неділю.
Тому для людей це головне.
Одеса стала другою домівкою для мешканців тих регіонів України, які наразі тимчасово окуповані або де точаться активні бойові дії. В тому числі наше місто продовжує гостинно приймати переселенців з Маріуполя та робити все можливе для їхньої якнайшвидшої адаптації. Зокрема, волонтери Центру підтримки ВПО «Я Маріуполь» в Одесі влаштували цікавий квест-захід для наймолодших переселенців.
Бігати, пригати, танцювати та шукати відповіді на цікаві завдання, провести весело та з користю свій час в форматі квесту мали змогу близько 20 дітей-переселенців з Маріуполя. Батьки розповідають, малечі вдалося відволіктися від страшних подій та знову пірнути в дитинство.
Це квест-шоу, де діти можуть виявити свою інтуїцію, свої знання проявити. Вони будуть вирішувати різні завдання. Наскільки я розумію, будуть долучатися певні актори, які будуть допомагати дітям в цьому. Насправді це дуже важливо, бо не тільки маріупольці, а зараз кожна дитина, вона потребує того, щоб якось відволіктися від реальності.
И вот сейчас мы оказались здесь, это было неожиданно, <laughs> потому что, ну, на такие мероприятия мне еще как бы ребенок он не посещал, ему, конечно, будет интересно побывать здесь, увидеть вообще, как это все происходит, все эти квесты ему в новинку, потому что когда началась война, ему еще было 8 лет, а сейчас ему 10. Вот, и только сейчас вот он посещает такие вот заведения, ему как бы безумно интересно.
Сьогодні переселенці з Маріуполя почали нове життя з чистого аркушу. Проте страшні події початку повномасштабного вторгнення надовго закарбувалися в пам'яті багатьох переселенців.
Я, когда была в Мариуполе, я пыталась максимально спокойно себя вести, насколько это было возможно, хотя все летало, все это было страшно. Вот, потому что понимаю о том, что детям это все передается, они это все слышали, они очень много бегали, прыгали. Вот, как бы выходил весь адреналин у них. Ну, скажем так, они начали очень интенсивно рисовать, и на рисунках, конечно, там не очень красивые, красочные рисунки были, там было как бы Как люди выпадали из окон, как все горело, как еще что-то. Ну, то, что как бы они видели и ощущали.
Дітлахи розповідають, що їм подобається жити в Одесі, яка їм так нагадує їх рідне місто.
Мені дуже подобається жити в Одесі, ходити по городу, гуляти.
Нагадує чимось Одеса Маріуполь, можливо, чи ні?
Так, наприклад, <clears throat> театральним театром, театральний театр в Одесі, драматичний театр в Маріуполі, морем ще.
Проте діти й досі мають надію, що зможуть повернутися додому.
Сумую, ну, ми жили в поселенні біля Маріуполя і хочу туди повернутися, тому що, ну, повернутися до старої життя, до старого життя, до спокійного життя.
Волонтери центру «Я Маріуполь» в Одесі роблять все можливе, аби повернути маленьким переселенцям дитинство та подарувати щасливі емоції. А самі переселенці вірять, прийде час і вони повернуться до своїх домівок.
Берегти як зіницю ока, говорять в народі на позначення чогось важливого і шанованого. А от про самі очі та їхнє збереження часом забувають або не приділяють достатньо уваги своєму зору. Яким чином уберегти очі від можливого травмування, в ефірі телеканалу «Град» розповіла професор Надія Ульянова. Око – один із найделікатніших органів чуття людини, що забезпечує зір, здатний розрізняти до 250 колірних тонів і близько 10 мільйонів змішаних відтінків. Людське око – один із найбільш уразливих і чутливих органів. Якщо раніше переважали побутові, виробничі, спортивні травмування, то зараз побільшало випадків уражень очей внаслідок бойових дій. Травми військового часу, які спостерігаються все частіше і характеризуються особливою важкістю, говорять спеціалісти.
Вибухова хвиля, яка діє на організм людини і на орган зору, зокрема, призводить до дуже серйозних руйнувань абсолютно всіх тканин очного яблука. І, до речі, ті сторонні тіла, які утворюються в результаті вибуху, вони йдуть вторинною хвилею пошкоджуючих факторів, які впливають на очне яблуко. І таким чином ми спостерігаємо дуже велику частоту крововиливів, розривів оболонок, ушкодження сітківки, судинної оболонки. Все це, звісно, призводить до стійкої безповоротної втрати зору.
Тому офтальмологи наполегливо рекомендують дослухатися до порад військових і під час повітряної тривоги бути подалі від вікон. Якщо ж обстріл застав на вулиці, у такому разі дії наступні.
Але якщо вже людина опинилась безпосередньо в дії, ймовірної дії ударної хвилі, треба зайняти більш безпечне положення на землі, накрити голову руками, бо ті дрібні сторонні тіла, які утворюються в результаті вибухової хвилі, вони все одно будуть летіти І можуть навіть на великій відстані пошкодити покрови тіла людини.
Травмувати органи зору нескладно, навіть дуже легко, адже удар невеликої сили здатний призвести до поганих наслідків. Травмування можна отримати як на виробництві, так і навіть у тренажерному залі, на прогулянці або вдома, так звані травми відпочинку. Не завжди з'являються помітні симптоми, говорять лікарі. Приводом звернутися до спеціаліста є дискомфорт, неприємні відчуття, які не зникають після частого моргання. І, звісно, не треба терпіти больові відчуття в очах, варто одразу звернутися за кваліфікованою допомогою. Професор Надія Ульянова розповідає, яким чином можна вберегти очі.
Я закликаю всіх, якщо ви плануєте, наприклад, щось робити в побуті або ви працюєте на виробництві, завжди пам'ятайте про засоби особистого захисту для ваших очей. Якщо ви наш захисник і ви вимушені робити свою справу в зоні бойових дій, обов'язково використовуйте тактичні окуляри, які також дозволяють зберегти зір і очі нашим військовослужбовцям.
Око – неповторний орган. Так, якщо відбитки пальців мають 40 унікальних характеристик, то райдужна оболонка очей – цілих 256. Аби зберегти свій зір, необхідно піклуватися про нього, акцентують офтальмологи. І повертаючись до кумедної теми пухнастиків, в Одесі коти займають особливе становище. За рівнем котячості наше місто поступається у світі лише Стамбулу, Риму чи Кіпру і, безумовно, лідирує по всій Україні. Вусаті вухастики у величезній кількості живуть на вулицях, у магазинах, на ринках, у порту і не тільки. А котячі скульптури, яких багато з'явилося останніми роками, вже стали справжніми туристичними маршрутами. Одесити розповіли нашій знімальній групі про значущість маленьких представників сімейства котячих у їхньому житті і навіть поділилися філософськими поглядами на взаємини людини і кота.
Мася, Буся, Ася, Муся, Ксюша і навіть Лорд. Як тільки не називають господарі кішок своїх домашніх улюбленців, і не тільки домашніх. Варто тільки на дворі з'явитися пухнастохвостому створінню, як одразу йому привласнюють особливе ім'я, виходячи із зовнішнього вигляду або манери поведінки.
У меня под подъездом кошечка есть, Мурка зовут. Она через лестницу забирается к нам. И вот она один раз залезла на лестницу, а шея у нее такая пухленькая.
Ну, покупаю пакетик корма и высыпаю, и они кушают, да. Ну и выносим водичку там кошечкам.
Потому что они такие миленькие, пухленькие <laughs> и смешные.
У нас біля під'їзду є кішечка, Угольок зовуть. І його всі з під'їзду підкормлюють, він отакий, він маленький, з такими лапками та дуже повний.
Отака філософія для котолюбів. Недарма хтось сказав, Одеса – найбільший та упорядкований притулок для котів на планеті. І хоча в Римі вже є площа котів, а в нас ще нема, відомо, що саме в Південній Пальмірі в рамках проєкту «Одеські коти» встановлено майже 30 кошачих скульптур з любов'ю до пухнастиків.
Мою звали Соня, звичайно, Сонечка. А кота моєї куми, він сфінкс, його звати Космос. <laughs> Не знаю, тому що він такий сірий, такий незвичайний, то вони ж такі космічні особи. <laughs>
Приносять спокій. От. Коли вона підходить до тебе, ти починаєш, у мене самої є кішка, от, і вона дуже вередлива, але коли в неї починається настрій спокою, і вона підходить до тебе, тобі на душі зразу стає так приємно та тепленько, тому що ти розумієш, що вона тебе також кохає, навіть з її характером таким собі, іноді вона все одно як то любить тебе.
17 лютого відзначають в Європі День кота. До європейських можна віднести й одеських котиків, що служили ще давнім грекам, які заснували на берегах нашої затоки колонії. Після появи Одеси популяція вусатих почала бурхливо зростати через те, що коти допомагали боротися з мишами, які дуже полюбляли зерно – головний предмет одеського експорту до середини 19 століття. На кожному складі й судні був свій кіт-мишолов, якого вважали повноцінним членом екіпажу. І хоча сьогоднішні коти баловані, із функціями справляються добре.
Когда тревога, он меня будит.
Більше бере, чим дає.
Когда сердце болит, прыгает и ложится, и топчется на левую сторону, на сердце.
Це легше вам?
Да. И легче, да. Коты, они лечебные.
А у моей дочки шесть кошек и один кот.
Лечебные.
А де вона живе?
В деревне. Осенью, когда убирают хлеб на полях, все мыши идут в хату. И тут коты это очень нужны.
Вони ж лічать людей.
Як?
Як? Своїм муркотанням, у них є свої герци. Вони муркочуть і лічать людей.
А що таке герци? Що ви маєте на увазі?
Ну, є 20 герц, 30 герц, 40 герц частота, 77 герц. Це все лікувальні герци, які лічать людей.
І вони є у кішок?
Ну, вони коли муркотять, вони іздають ці герци.
За даними зоозахисників, сьогодні в Одесі проживає близько 100 тисяч котів і кішок. Не всі мають господарів, але всім потрібна любов і увага. Зі свого боку, вони завжди готові відповісти навзаєм.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.